Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Прочитай рівність спочатку з назвами компонентів і результату, а потім, використовуючи слова, збільшити на. Скористайся підказками. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Пригадай компоненти дії віднімання. Прочитай рівність спочатку з назвами компонентів і результату, а потім, використовуючи слова, зменшити на. Скористайся підказками. Працюємо в робочому зошиті, виконуємо графічну роботу. Утворюємо візеруночок в зошиті. Дві клітинки вниз, дві клітинки праворуч. І зверніть увагу, зараз ми навкіс ось так з'єднаємо, і у нас утвориться візеруночок, прапорець. Через дві клітиночки ми повторюємо наш візеруночок. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно число і цифру 7. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Як і попередній урок, це урок підсумок. Сьогодні ми додаємо і віднімаємо числа 0, 1, 2, 3. Працюємо з підручником завдання номер 1. Виконай арифметичні дії. Працюємо усно. Якщо в кінці ти отримаєш результат число 8, ти обчислював правильно. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно, обчисли ланцюжком вирази. Працюємо з підручником завдання номер 2. Склади вираз за кожною схемою, знайди його значення. Зверніть увагу, на всіх схемах подано два відрізки, один під одним. Тому на них проілюстровано різницеве відношення між числами. На першій схемі шуканим є значення різницевого відношення між числами 8 і 3. Щоб дізнатися, наскільки 8 більше за 3, або наскільки 3 менше від 8, треба від більшого числа відняти менше. Тому нам потрібно скласти вираз 8 відняти 3. Знаходимо значення виразу, це число 5.
На другій схемі також подано різницеве відношення між числом 10 і невідомим числом. Але в нас відома частинка відрізок, ось який дорівнює 2 см. Тобто число 10 більше за невідоме число на 2. А невідоме число буде менше за число 10 на 2. Отже, шукане число менше на 2. Число на 2 менше від 10 ми також будемо знаходити арифметичною дією віднімання. І нам потрібно 10 відняти 2. І це дорівнює 8. І наступна схема, наступні відрізки. Знову таки третя схема, знову ілюстрація різницевого відношення між числом 7 та невідомим числом. Знову шукане число невідоме. Але ми знаємо, що невідоме число або шукане число більше на 3 за 7. Число більше на 3 за 7. Знаходимо дію додавання. Складаємо вираз 7 додати 3. І це дорівнює 10. На екрані представлене схематичне зображення різницевого порівняння. Два відрізки у поданих схемах накреслені один під одним, тому на них і проілюстроване різницеве відношення між числами. У першій схемі ми будемо порівнювати числа 9 і 4. Шуканим числом у першій схемі є значення різницевого відношення між числами 9 і 4. Щоб дізнатися, наскільки 9 більше за 4, або наскільки 4 менше від 9, треба від більшого числа відняти менше число. На другій схемі також проілюстровано різницеве відношення між числами, між числом 3 і 7. Шукане число в даному випадку – це різницеве відношення між числами 3 і 7, щоб дізнатися, наскільки 3 менше від 7, або наскільки 7 більше за 3, нам потрібно від більшого числа відняти менше число.
Працюємо з підручником завдання номер 3. Вчимося складати схему до ситуації. Про що можна запитати в кожній ситуації? Під листком було 10 сонечок. Полетіли 3 сонечка. Про що можна запитати в цій ситуації? Правильно, скільки сонечок залишилося? Нам потрібно скласти схему і записати відповідну рівність. І на схемі наведи різними кольорами відрізки, які ілюструють компоненти арифметичних дій. Скажіть, будь ласка, скільки сонечок було? Правильно, під листком було 10 сонечок. Тому ми з вами креслимо відрізок завдовжки 10 клітинок. Позначаємо цей відрізочок дужкою і вгорі записуємо число 10. Адже було під листком 10 сонечок. Що трапилось потім? Правильно, потім 3 комахи полетіли, 3 сонечка полетіли. Як нам потрібно це позначити? На цьому ж самому відрізку нам треба позначити 3 клітинки іншим кольором і зазначити, що це 3 сонечка. Ці комахи полетіли. Щоб показати, скільки сонечок залишилося, треба об'єднувати чи вилучати? Дійсно, треба вилучати. А як це показати на схемі? Нам потрібно об'єднати іншу частину відрізка і поставити знак питання. Ось це шукане число. Скільки залишилося сонечок під листком? Ми з вами з'ясували, що нам потрібно вилучати. Якщо вилучати, то ми будемо віднімати, який вираз потрібно скласти. Тисни відео на паузу, обов'язково запиши схему в зошиті і вираз. Під листком було 4 сонечка. До них прилетіли 3 сонечка. Що можна запитати? Скільки всього стало сонечок? Складаємо схему до нашої ситуації. Як нам проілюструвати, що під листком було 4 сонечка? Правильно, ми накреслимо відрізок завдовжки 4 клітинки.
Об'єднаємо дужкою і запишемо число 4. Що б трапилось потім? До цих сонечок, до 4 сонечок, прилетіли ще 3 сонечка. Як нам показати це на схемі? Нам потрібно накреслити поруч відрізок іншого кольору, об'єднати його дужкою і записати число 3. Що запитується в ситуації? Скільки сонечок стало? Скільки сонечок стало? Ми будемо вилучати чи об'єднувати? Дійсно, ми будемо об'єднувати. Для цього нам треба об'єднати два відрізки і поставити знак питання. Об'єднати – це значить, правильно, значить додати. Нам потрібно скласти вираз. 4 додати 3, і це дорівнює, правильно, дорівнює 7. Знайди невідомий доданок. Це завдання номер 4. Вирази записуємо в зошит 3, додати невідомий доданок, пропускаємо клітиночку, дорівнює 8. Давайте пригадаємо, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 8 відняти 3 дорівнює 5. Ми з вами знайшли другий невідомий доданок. Число 5 ми записуємо у вираз і підкреслюємо другий доданок, бо він був невідомим. Наступний вираз ми запишемо в другий стовпчик. Невідомий доданок, пропускаємо клітиночку, додати 2 дорівнює 6. Щоб знайти невідомий доданок, а він у нас перший, нам потрібно 6 відняти 2. І це дорівнює 4. Ми знайшли перший доданок, записуємо його у вираз. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Невідомий доданок додати 2 дорівнює 10. Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 10 відняти 2. Це дорівнює 8. Перший доданок 8 записуємо Його у вираз. Наступний вираз 3 додати невідомий доданок дорівнює 7. Невідомий другий доданок. Щоб його знайти, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. 7 відняти 3 дорівнює 4. 4 записуємо вираз. Уроку. Розкажіть про свої досягнення. Які вміння покращили?